Хмельниччина з року в рік старіє. Жінок у віці понад сімдесят значно більше, аніж п'ятнадцятилітніх дівчат. У нас є кому вмирати і нікому народжувати. Звичайно, завдяки державній допомозі при народженні дітей демографічна ситуація в області поволі поліпшується. Торік народилося на триста вісімдесят дев'ять немовлят більше, аніж у дві тисячі одинадцятому році. Втім, понад сорок відсотків із них живуть у найбільших містах краю. І тут спостерігається позитивна динаміка природного приросту населення. Однак у селах картина дещо інша. Показники смертності тут на чверть вище, аніж статистика народжуваності.
Нам потрібен не просто приріст населення, нам потрібні здорові діти нашим жінкам, нашій державі. Тому в нас багато робиться для того, щоб народжували здорові немовляти. В нас створений в Центрі планування сім'ї комп'ютерний реєстр жінок вагітних з важкою екстрагенітальною патологією. Вони приїжджають в нас на консультацію, консультуються, їм надається допомога, розробляються плани ведення вагітності і пологів, як народжувати, де народжувати.
Лише десять відсотків з числа дівчаток-підлітків можна вважати практично здоровими, а готових до материнства молодих дівчат ще менше. Аборти все ще залишаються поширеними засобами планування родини.
За минулий рік відбулись одні пологи у дівчаток до чотирнадцяти років і троє абортів в цій групі. Так само гостра проблема і серед підлітків – тридцять сім абортів за минулий рік. Це не може негативно не сказатись на незрілому дитячому організмі.
Кілька літ поспіль Хмельниччина займала сумне лідерство в Україні щодо материнської смертності. Завдяки профілактичним заходам вдалося торік врятувати життя і здоров'я усіх жінок, але сто тридцять чотири дитини все ж покинули цей світ через погане здоров'я матерів та вроджені вади.
Є стани, при яких жінка в даний час не може народити здорову дитину. І для того, щоб їй підготуватись до вагітності, провести якусь преконцепційну, прегравідарну підготовку, цій жінці потрібна контрацепція, тобто запобігання небажаній вагітності в даний час. І наша область завдяки проєкту «Разом до здоров'я», а також проєкту «Здоров'я жінок України» отримала багато контрацептивів, які ми маємо можливість надавати жінкам для запобігання в даний час небажаної вагітності і підготовки до майбутніх пологів.
Медики стурбовані із значним поширенням серед осіб репродуктивного віку ВІЛ-інфекції, а також хвороб, які передаються статевим шляхом. Вочевидь, суспільство має врахувати ці негативні тенденції і не лише в кабінетах служби планування сім'ї, які діють в усіх районах та містах області, але й у родинах та школах проводити просвітницьку роботу серед підлітків і молоді, пропагувати здоровий спосіб життя, формувати у них відповідальну сексуальну культуру.